Доброго дня, діти! У нас сьогодні з вами заняття за книгою дошкільника. Ми з вами закріпимо тему "Парк професій. Спілкування з майстрами". Ми на тому тижні з вами спілкувалися про професії і на цьому також. Ми з вами знаємо, що кожна професія важлива для людини. Ми не можемо без кожної обійтися. Ми знаємо, що якщо ми захворіли, то нам потрібен лікар. Якщо ми з вами знаходимося в садочку, то нам потрібен вихователь, щоб виховувати вас. Ви вже підете до школи, там потрібно вчитися і вам знадобиться вчитель. Також, якщо хочеться їсти, то у нас є з вами кухар. І так інше, кожна професія важлива для людини. Наше заняття я хочу розпочати із вірша, який називається "Малювала дівчинка міста". Написала це вірш Лідія Повш. Малювала дівчинка міста, і було у місті аж тісно. Там спиналися в небо будинки і росли у парку ялинки. Поспішали діти у школу, починався матч із футболу. Там гукала мама до сина, і кудись звертала машина, і звисало плаття з балкону, і цвіли троянди червоні. Там гуляли голуби й діти у найкращому місті на світі. Лиш одна маленька людина йшла і чистила мандарини. Їла, чистила, знову їла, шкурки кидала, де захотіла, їла, чистила, розкидала, і раптом міста уже не стало. Усе укрилось сміття, так сумно, довелося викинути малюнок. Отож і ви повинні бути також обачними і сміття, де попало, не кидати. Далі ви побачите, відкриєте разом зі мною зошит в книзі дошкільника, і ми з вами будемо виконувати завдання. Закріпимо цю тему. Дякую. Діти, ми з вами відкриваємо книгу дошкільника, другу частину на сторінці 75. У нас з вами тут вправа 12. Тут ми слухаємо, бачимо, слухаємо, з'єднуємо стрілочками та обводимо в кружечок. У Оленки старший брат закінчує навчання в школі. Він має обрати професію. Це непростий вибір. Оленка хоче йому допомогти. Розглянь малюнки та обведи професії, які, на твою думку, найбільше підходять хлопчику.
Це ви обведете синім олівцем, а дівчаткам червоним. Якщо ти вважаєш, що ця професія буде цікава і для хлопчика, і для дівчинки, обведи її двома кольорами. Так, тут ви бачите Оленку і бачите різні професії, як і лікар, як і банкір, і тракторист, і будівельник, і перукар, і багато іншого. Ви роздивляєтесь і вважаєте, якщо це підходить ближче хлопчику, значить, ви обводите його синім кружечком. Якщо це більш підходить дівчинки, ви обводите його червоним кружечком. Якщо ви вважаєте, що вони підходять і для хлопчика, і для дівчинки, два кружечка обводьте. Так, нижче. Завдання 13. Тут вам потрібно намалювати та поділитися з дітками. У наших друзів батьки мають різні професії. Яка професія у твоїх батьків? Намалюй, чим займаються твої батьки. Подивись, що намалювали інші діти. Перевір, чи не повторюються професії. Зроби висновок, яка професія найпопулярніша. Тобто ви повинні тут намалювати одну професію і другу, чим займаються ваші батьки. Так, перегортаємо сторінку. Тут ми бачимо завдання розмалювати. Розглянь ілюстрацію. Що тут відбувається? Що ти бачиш тут такого, що дозволяє тобі так думати? Що можна сказати про цих персонажів? Що можна сказати про місце, де відбувається? Спробуй свої сили у художній ілюстрації і намалюй свою ілюстрацію до казки. Як ми бачимо, це казка «Рукавичка», як йшов дід лісом і загубив рукавичку. Так, і бігла мишка, і далі різні звірі, і тоді знайшли собі будиночок. Унизу у вас є зразочок, і ви можете намалювати на ваш розсуд. Можете навіть скласти казочку на свій роздум. Так, отаке завдання вам потрібно буде виконати. Наступне завдання 14. Тут потрібно тільки, я думаю, що обвести. Розглянь фото, назви професії, що спільного в них, де можна зустріти таких людей, яку користь вони приносять. Підкреслі ті фото, на яких зображені професії, з ними ти зустрічався в житті. Тобто вам потрібно у завданні 14 обвести фото або професії, які вам зустрічалися у житті.
Так, оце завдання вам буде таке. Завдання 15 – це вже для вас. Можете пограти з мамою, з татом, з бабусею, з дідусем у таку цікаву гру. Де дівся пальчик? Так, це завдання 15 буде. І в нас сторінка досягнень. Тут ми бачимо різні теми, які ми з вами вивчали протягом 2 тижнів. Різні професії, різні виконання. Тут вам потрібно буде поставити галочку, що вам найбільше вдалося зробити з цієї теми. Тут ви далі малюєте настрій і що вам найбільше запам'ятовувалося. І також відкриваєте сторінку 94-95 і виконуєте домашнє завдання 1 і 2. Ось такі роботи вам потрібно виконати. Дякую, до побачення!